Наприклад, п'ятий будинок, почекайте. П'ятий будинок, в якому нам сказали, добре, що не з нашого боку будують, я їх можу зразу повідомити, що отут от по діагоналі від 12-ї школи обведена ділянка.
Так, то давно знають. Вже відстояли люди цей.
Але вона залишилася в генплані як...
Залишилася,
В генплані міста вона є, вона рано чи пізно то питання порушить.
Потім друге питання, оце ділянка, яка коло 12-ї школи загорожена, де кролі, вона в генплані рахується як міжбудинкова територія. Тобто міськрада може в будь-який момент її передати і також там
І ще й там ліплять, так.
Ну, от, ні, ну от саме школа, оця ділянка, де кролі, вона не обведена.
12.
Державним актом належить школі.
Окремо, ну але тут немає.
Ну, вони тут не нанесли, бо там інший державний акт. Вона школі нанесена, не може бути в школі.
Ага.
Так. Управління освіти.
Значить, всі ці подання, включно з відкритим листом, який ми передали в міськраду з тими підписами, які були на зборах 2 і 4 будинку, ми передали, зареєстрували і вивісили в нас ВКонтакті. Якщо хтось має бажання, той може прочитати. Всі ці листи, в принципі, є така думка, що потрібно відправити і всім нашим депутатам, в тому числі і депутатам, які в Верховній Раді, тому що вони повинні знати цю ситуацію. Вчора в 5-й годині я ходив в Березіль, щоб зустрітися з депутатом Окаринським, запросити його на ці збори і попросити прокоментувати ситуацію конкретно з цим сквером, тому що управління архітектури в особі пана Чепіля сказало, що воно підтримує цю ідею, відповідно потрібно, щоб підтримали депутати. Конкретно наш депутат. Но його не було з 5 до 7, хоча він повинен там бути, і тому ми з ним не зустрілись і не змогли навіть його сьогодні сюди запросити. Це з приводу того, що відбулося. Крім того, за цей час з'явилася ініціативна група саме парафіян, тому що ми не парафіяни цієї церкви, і коли це все почалося, ми просто виявили ініціативу як громадяни. От, але є парафіяни, які виявились також не згодні з цим рішенням, і вони робили коди, робили підписи саме парафіян. І вони ж подавали звернення до отця і до Кіра Так, Кір Василія, і ходили навіть до нього на прийом, щось в них не склалося.
Кір Василія.
Я думаю, що вони краще розкажуть, ніж я, що там відбулося. Тобто ситуація ось така. Будь ласка, може пані...
Ситуація така, так що я парафіянка також церкви святих Володимира і Ольги.
Давайте, щоб ближче вас бачити.
І так само я хочу сказати, що ми зібрали не один, не два, а ми зібрали за 2 години, ми зібрали майже понад 300 підписів людей, які не згодні з тим, парафіян. Але я не можу розуміти, як це можуть ділити нас на парафіян чи на парафіян. Як я збирала гроші По Орлика 4, всі дуже добре пам'ятають, як я збирала гроші на церкву, мені не відмовив ніхто. Ні парафіяни, ні на парафіяни. Всі гроші здавали. Як ходила я колядувати, теж по миру 11 ніхто, по миру 12, оці будинки ніхто не відмовляв. Ні парафіяни, чи парафіяни, чи не парафіяни. Ми ще в процесі збору тих підписів. І розумієте, є вже провокатори. Ви бачите, там на паркані, з лівої сторони, я тільки що ходила дивитися, там написали синьою фарбою, значить, добровольці на російській мові об'єднуємося проти церкви.
Це жах, це жах просто.
Щоб ви знали, це суто
Це провокація.
Це абсолютно
провокації. Бо жодний мешканець, жодний житель не об'єднується проти церкви. Я навіть не думала, що на 22-му році незалежності України, на Західній Україні, ми маємо боротися за свою церкву, за свій храм.
таке можливо, так.
Тут кожного з нас є цеглинка. І я перепрошую, не одна цеглинка за ті роки. Постає питання, чому сьогодні та територія має відчуджуватися? І якщо людина розумна, грамотна, вона подумає в своїй голові, щось не то робиться, рятуємо свій храм. Це наш основний заклик і наша вимога, щоб цьому позорному будівництву тут не бути. Є багато територій, будь ласка. Я розумію, що храм дуже величний і його добудувати своїми силами парафія не може. Але треба ставити там ще дуже багато знаків питання. Чому не може?
А що, на Східному може, на БАМі може, а тут не може за 15 років?
Так. А тут не може.
На Володимира Великого може.
Підписи ми зібрали, і сьогодні
Ая, на
Ну,
є, так.
Східному може, а тут не може.
І сьогодні ми будемо звертатися до депутатів Верховної Ради, до депутата від «Батьківщини», який балотувався по нашому округу, це до Дерев'яного Василя Тимофійовича.
Ая.
Тут буде одна людина збирати, друга людина буде збирати підписи до депутата Верховної Ради, якого ми довірили, так само висловили свою довіру, це до пана Кайди Олексія. І третя група – ті парафіяни, які ще не підписувалися, теж ми до Кир Василія Семенюка, а потім до нашого,
Не даю песку.
блаженнішого митрополита Святослава. Ми дзвонили в Київ, вони сказали, перше ми мусимо пройти до Василія Семенюка. Ми в нього були, він нас не прийняв, тому що він сказав, що це, ну, не до всіх він собі дозволяє так.
Ну так ясно. Рука руку миє, та й все.
Вихід нас прийняли отці, говорили вони з нами. Ну, мені не сподобалося, коли...
Наталя, церкви жалко, лише скажіть, що з нашими будинками.
А ще, ну, я вже...
Півстоліття, які будинки побудовані, і що воно буде?
Так, будинкам вже близько 50-40, так, так,
Я не кажу, що вже ми сонце не будемо бачити.
62
62 роки.
О,
роки.
Ми не виступаємо проти церкви.
все, так.
Я виступаю за церкву, бо я з тої сім'ї, яка була репресована, і ми не дозволимо то, щоб зараз хтось наругу мав над нашою греко-католицькою святинею.
Ну, але як починала будуватися, і скільки років будується, хтось мав проти церкви.
Все. То навіть мови не може бути.
Ми ж мовчали.
Ніхто не був.
А чого вони забирають?
Дозвольте, я скажу.
Я вже
По-перше, треба звернутися в нашу Тернопільську прокуратуру.
Ми всюди вже зверталися. Звернення
Зачекайте.
Пан
буде до Тернопільської.
От.
Данило, от ви
Я кажу, хоча наша Тернопільська Прокуратура то сміх один.
Слухайте.
От, то по-перше.
Та і в області,
По-друге, отого хапугу, то не тернополянин. Тернополянин, істинний тернополянин, ніколи не замахнувся на церковну землю. І по-третє, оті, що підписали депутатики яйцеголові, хапуги, то хабари вони капітальні отримали. От, треба, щоб прокуратура...
На то є прокуратура, хай розбирається.
Ні, ну на тільки не Тернопільська. Треба генеральну прокуратуру.
Тільки не Тернопільська. Тернопільська то є.
І отой священник, котрий не приходить на його територію, то не можна сказати священник.
А от хай голова церковного комітету, хай
Попуска. То попуска.
Зараз ми
Віддати ту територію.
То не священник.
Ми ніхто не не віддаємо.
Давайте ми зараз конструктивно, то ясно, ми зараз про це. Зараз хочемо збори до кінця, бо є пан Данило, є голова церковної
Давайте я поясню.
ради.
Тихо тільки.
Я вже один раз був, мене прислали від імені міської ради, щоб я пояснював. Один раз був. Сьогодні мене ніхто не посилав, я прийшов вже від імені церковного комітету. Я вам скажу, від імені церковного комітету є більше людей. В принципі, ми всі здивовані, тому що з 92-го року загороджена територія, і ми...
В 95-му точно, а не другому.
Ну, хай буде, рішення починали відділяти, бо я тим займався, знаю. Значить, почали будувати каплицю. Тепер сталася яка ситуація. Та територія перед темпом віддається, звітам ходу вже не може бути. По плану забудови тої території має бути каплиця ця розібрана, звітам має бути площа, а будова якась має йти з того боку, бо звітам тут уже не виходить.
То, знаєте,
Розумієте? Тепер і довго думали, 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 нарешті рішили. І коли сказали, що всі проти, я спочатку, в мене була така думка. Іде 5 чи 10 городів. І всі мають свою ділянку. Ніхто в чужий двір не збирався лізти. Ніхто нічого, як тут чи там. Я тут підтримував, не підписував їм того будинку, стояв насмерть. Так само
Стійте тепер насмерть за свою церкву.
Пан Данило, але церква то ж не бізнес-структура.
Далі. Та чекайте про бізнес-структуру, я до кінця доведу. І тоді сказали, що давайте зробимо таким шляхом. Люди, котрі, я розумію, от пані, вона всередині, ніби всі громада, і всі кажуть, ми не розуміємо того ходу.
Слухайте, чоловіче, вже ходять такі слухи, що батюшка продав ту землю і хоче їхати кудись.
Ми не розуміємо.
Да.
Вже йде така розмова.
Та то тільки не кажіть батюшка і не
Пан
Почекайте, а
кажіть
Данило, давайте дивіться, ми
ви тут там про церкву
не
говоримо,
розмовляєте.
священник, не батюшка.
хай договорить пан
Ви розумієте?
Я договорю, ви розумієте?
Данило. Дайте, дайте, дайте.
Дивіться, спокійно.
Про церкву вже не
Попуска.
Не можна продати землю церковної парафії, не можна продати, вона у постійному користуванні, це не у приватній власності, що може бути продано.
слухалися. Да, дайте мені спокій, не можна продати.
Не можна.
Ну ви ж казали, ОСББ потім як створиться.
Коли збудується можна.
Коли збудується і ОСББ.
А
А тоді другий раз знову може ту валити треба, опять нам будувати.
ні, а тепер я вам розкажу, а ще немає інвестора, бо він ніхто не всі
Так, бо то не о,
Добре, Скажіть тепер, чекайте, увага, пан Данило, от скажіть, ви голова церковної громади. Зараз при громаді, при народу, скажіть, ви за це будівництво тут чи проти? Скажіть, от ви голова церковної громади. Якби церква добудувала, то гроші були без того. Ви б були за, далі виступали чи ні?
Добре, дивіться, слухайте уважно. Ні, та що я так? Я сам тим займався. Як я можу казати, що ні? Я вам поясню. Редемптористи на Східному — це є церковний чин, який має гроші чину. Це ордену певного, який запросто поставив храм і всі монастирі. Так само на вулиці Симоненка, де Петра і Павла, це є гроші не парафії, не людей, а це є гроші церковні через церковні інституції. Воно не зв'язано. У нас вийшло, що ми втратили шанс в 90-му році, тоді, коли всі були багаті, просто фізично ми не могли такого потягнути.
Даємо, даємо, нічого
Зараз це практично неможливо знайти такі кошти. І ми так рішили.
Скільки треба до добудови церкви? Скільки?
Нам це не цікаво.
Чекайте, чекайте, громада, послухайте, сума потрібна.
Дивіться далі. Тепер дивіться, колись збирали на Зарваницю, з цілої області зібрали кілька тисяч. Хтось каже, що ми зберемо. Та не зберемо ми.
Зберемо, зберемо.
Це не тактовно просто.
Тільки щоб прозоро були кошти.
Пане Чепель, пане Чепель,
Скільки бракує на добудову церкви?
Щоб не машини не хати
Суму,
підтримуйте. Пане Чепель, я хочу вам питання задати. А квартири переписувалися на отця Романа?
Які?
Людей.
Яких наш?
Ви клянетеся.
Не впутуйте мене. Слухайте, не впутуйте мене того, що я не знаю.
Ви добре знаєте. Слухайте мене уважно. Я жила 25 років на Мира 1А.
Ну, при чому тут
Жінка, одинока, неврівноважена, психічно хвора, переписала однокімнатну. Ну що ви мені говорите, як я в одному домі?
Мене в це, що я не знаю, не хочу тим займатися. Що там
Пан Данило, якби там не було, ви голова церковної ради.
Ви повинні це знати.
за майно і за все решта. Отець сказав, я не відповідаю. То до Данила Чепеля я нічого не знаю, він все за всі кошти відповідає і за все решта. Ну і за будування, і за все, що, і за дім.
Мира 1, квартира 71. Квартира, а що можна говорити, як я там жила? Я 25 років жила там, і я цю жінку добре знала.
Та тут почнуть бити свої.
Чого пан Роман не дасть побудувати
Почнуть бити свої. Домам
Зараз є сучасне будівництво.
Та яке?
Вони построять на сваю, але ми не дамо взагалі нічого. Чого він тут?
Якщо свої почнуть бити, дома наші розвалять.
Ну так давайте будемо. Орлика 4, Орлика 3. Ви враховуєте ці старі забудови?
Ніхто нічого не враховує.
Враховуєте?
Ніхто не враховує.
Оці будинки, оці був землетрус. Там вже тріщини пішли.
Володя, його взяти, того прокурора, завести туди до нас перші на перші поверхи.
Я казала.
Він такий архітектор, як я балерина.
Поки є люди, дивіться,
Бити морду треба разом з Ромком дурнуватим.
Я 7
Шановні, увага, ми зібрались тут на збори, щоб винести якесь рішення громади. Ми зараз реєстрація проведеться, щоб рішення громади.
А я слово, я питала.
У нас є пропозиція, ми вже звернулися з нею до отця, і звернемося і до Семенюка, і звертаємося до голови громадської ради, до голови церковної ради. Є пропозиція створити рахунок, хай церква скаже, скільки, який є дефіцит бюджету до добудови церкви конкретно, і створити рахунок, громадську раду прозоро, щоб ми бачили, скільки надходить коштів, і добудувати всю громаду, я думаю, і місто допоможе нам.
Так, в банку. І ніхто проти не буде.
Щоб вдома не було, і ми будемо здавати, щоб прозоро було, звичайно, люди бояться, що не дійдуть гроші. Але якщо це буде прозоро, я думаю, люди дадуть і не гривню, і не дві, а подадуть і добудуємо. Є така пропозиція, щоб ми звернулися, що прошу проголосувати громаду. Хто за таку пропозицію?
За.
Будь ласка. Є проти? Хто проти?
Ви за чи проти?
Утримали.
Так він каже за, будівлю. Він каже.
Чекайте, як він то все закрутив. Аби ви були Володимира Великого, який відповідав на запитання,
Ну, вчора, так.
Ви чули?
Так, ну, але
і мешканці Києва до нього звернулися, сказали, що нас спилюють ці скверики, алеї. Що ж то робиться? Він сказав, це противозаконно. Якщо вас це буде, звертайтеся до мене. Ну і добре. От і все.
Так він каже за.
Шановні, ну давайте, щоб ми... Дивіться, є пані з парафіяльної ради, пані Оксана Іноземцева. Хоче так само виступити, прошу, надаю їй слово, будь ласка.
Скажіть, у вас хороше. Тихо, бо жінка.
Я є вже досить довго в парафіяльній раді. Значить, сьогодні нас отець Роман благословив на те, щоб ми прийшли до вас і запросили комітет, який тут є основному, і щоб він прийшов до нас до церкви, сяде отець Роман, сядемо ми всі з ради і обговоримо всі проблеми, які ви тут висвітлюєте. І, можливо, разом рішимо таким діалогом, як нам правильно поступати. Я дуже вдячна людям, які кажуть, що вони йдуть за те, щоб була греко-католицька церква, за те, щоб ми...
Так ніхто не проти. І не був, і не є.
Це чудово.
Як почала будувати,
Люди, не будемо ображати одне другого. Це не по-християнськи. Не треба говорити, що Чепель такий, то, що отець Роман такий.
Отець робить
То.
Він людей питав, чи можна вирубувати.
Ну, це мав бути місцевий референдум.
А зараз в церкві ніхто не говорить. Ви за дома скажіть, буду
Повирубував дерева і сказав, що засадить 200 сріблястих ялинок. Засадить, де? Дві ялинки біля дому. Давайте добре, ми вас зрозуміли. Ми підемо до отця Романа з нашим комітетом. Але я от скажу при всій громаді, яке б там ми рішення не знайшли, рішення буде таке, що ми не дамо забудову цьому будинку.
Так, не дамо.
Беремо вила храму чи добудову будинку?
Значить, я вас дуже прошу, шановні колеги, друзі, парафіяни, не пишіть пасквільних виступів, які ви пишете у інтернеті.
А ви впевнені, що це ми пишемо?
А треба підписуватися, тому що тими самими словами, що пишуться в інтернеті, тими самими словами пишуться до пана Надала, тими самими словами пишуться до владики. Шановні, я вас дуже прошу, майте християнську.
Я не маю інтернету.
А я маю.
Я вам хочу сказати, інтернет то сміття зі всього світу.
Так.
Отак.
Є питання по будівництву дому.
Значить, ми вас чекаємо.
Громада проти будівництва дому. Все.
Ми вас чекаємо. Ми вас чекаємо.
Прошу, подивіться ще раз громада, покажіть громада, хто за те, щоб дім не будувався, хто проти будівництва? Подивіться,
Я навіть дві.
Це громада мікрорайону.
Нехай будують десь там Лушаківську, роман поважає нашого дому тільки до мене парафіян.
Значить, ми вас просимо,
Ми ж якісь люди, а я так. А він каже, мені люди ні до чого.
Ми обов'язково
Парафіян.
Обсуждатися в церкві. Хіба церква в церкві в храмі Божому має це Це що його приватний дім?
Ай, Бо злодія не